Шановний пане генеральний секретарю, шановні пані і панове, я щиро вдячний пану генеральному секретарю Організації економічного співробітництва та розвитку за ваше рішення особисто відвідати Україну сьогодні. Це насправді потужний сигнал для продовження нашої співпраці та курсу на вступ України до О Є С Р. Я також надзвичайно радий і вдячний відмітити сьогодні ваш анонс про відкриття офісу у місті Києві. Офіс дозволить координувати нашу спільну роботу у сфері відбудови та відновлення України, одночасно покращуючи реалізацію стандартів, рекомендацій, інструментів О Є С Р в Україні. Посилення взаємодії з О Є С Р є одним з ключових пріоритетів для трансформації нашої економіки та сприяння її глибокій інтеграції в міжнародні ринки. Разом ми вже досягли успіхів і вагомих важливих результатів у таких сферах, як антикорупційна реформа, вдосконалення податкової системи, інвестиції, зелена економіка, підприємництво, конкурентна політика, корпоративне та державне управління, освіта, енергетика та децентралізація. Важливим кроком поглиблення співробітництва з О Є С Р в антикорупційній сфері стало приєднання України до робочої групи щодо боротьби з хабарництвом у міжнародних ділових операціях О Є С Р. Сьогодні ми також підписали угоду щодо участі України в дослідженні ПІСА дві тисячі двадцять п'ять. Це продовження системної участі в міжнародному дослідженні якості освіти як важливому інструменті для формування доказової освітньої політики. Ми також е, обговорили деталі нашої спільної роботи з О Є С Р в межах багатосторонньої мультидонорської координаційної платформи для підтримки і допомоги України. Ми впевнені, що О Є С Р може відіграти провідну роль в інтеграції зусиль світової спільноти для підтримки української економіки та реалізації плану відновлення України. В цьому контексті хочу подякувати за здійснений організацією аналіз плану і надані експертні рекомендації та зауваження від експертів О Є С Р. Для нас також є надзвичайно важливим рішення Ради О Є С Р про надання Україні статусу потенційного члена організації та започаткування діалогу щодо вступу, адже членство в О Є С Р – це певні стандарти рівня життя, яким ми також прагнемо відповідати. Сьогодні ми чітко розуміємо подальші заходи, які необхідно здійснити Україні в межах початкового діалогу щодо вступу до організації. Ми спільно працюємо над розробкою програми для України, реалізація якої дозволить нам перейти до дорожньої карти щодо отримання членства. І ми вітаємо вашу пропозицію щодо можливості підписання такої програми вже в червні цього року. Шановний пане генеральний секретар, я впевнений, що наша спільна робота, співпраця, подальший вступ до організації стануть потужним сигналом для інвесторів, сприятимуть успішному розвитку України, євроінтеграції та добробуту наших громадян. Разом ми зможемо зробити ще більше для відновлення, для реалізації реформ, для подальшої модернізації України. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!
Well, uh, thank you uh, very much, uh, Prime Minister, dear Denis. It's uh, a real privilege to be here in Kiev today, to have had the opportunity uh, to uh, discuss with you and, and earlier today to discuss with President Zelensky the work uh, that we have been doing together uh, as part of uh, the uh, plans and uh, rebuilding and reconstruction uh, and reform effort uh, for Ukraine.
Дякую, пане прем'єре, дорогий Денисе. Я хочу подякувати всім за можливість бути сьогодні з вами в Києві і за можливість особисто обговорити ті питання нашої спільної роботи, які ми обговорили з вами і ще раніше сьогодні з президентом, наші спільні плани по роботі разом, по відбудові України і по про проведенню всіх реформ.
Uh, I am here as an unequivocal demonstration of uh, the continued solidarity and support of the Organization for Economic Cooperation and Development and uh, our thirty-eight members and the European Union uh, in support of Ukraine, in support of the people of Ukraine, in support of the democratically elected uh, government of Ukraine.
Я можу сказати, що сьогодні я стою перед вами як символ непохитної і продовжуваної підтримки і солідарності з Україною. Я представляю організацію, в якій більше тридцяти п'яти членів. Так само ми можемо сказати, що і представляємо Європейський Союз. І хочемо сказати, що наша солідарність і підтримка України, українського народу та уряду України буде і далі продовжуватися стільки, скільки потрібно.
Uh, we condemn uh, Russia's uh, unprovoked, unjustifiable and illegal war of aggression against Ukraine.
Ми засуджуємо неспровоковану, незаконну і брутальну агресію а, і наступ на Україну а, з боку Росії. Ми разом із українцями оплакуємо тих, кого вони втратили в рамках цієї війни.
Uh, we grieve with the people of uh, Ukraine who have lost loved ones, and we deplore the reckless
І ми дуже потужно засуджуємо ті е, зусилля Росії, яка не втрачає надії побороти Україну, але ми цього не дозволимо.
destruction of homes and infrastructure across Ukraine uh, by Russia. But we also are inspired by the courage, the strength, the resilience and the determination of the people of Ukraine in defending their freedom, in defending their sovereignty, in defending their democracy.
Але в той самий час ми із захопленням дивимося на народ України, який продемонстрував не лише свою хоробрість, але і свою силу, свою сталість і свою е, відданість захищати свою країну, її свободу, її незалежність, її суверенність.
And we stand with you uh, to support you uh, in being the best country uh, you can be at this point, at this difficult time, and moving forward.
І ми хочемо сказати і підкреслити, що ми стоїмо разом із Україною стільки, скільки потрібно. Ми хочемо, щоб вона стала найкращою країною, яка вона може бути. Ми будемо допомагати зараз і так само після перемоги.
Uh, Prime Minister, as you know, the O E C D and Ukraine have worked uh, together for uh, several decades now, but uh, in more recent times under your government, we have uh, further uh, broadened, strengthened and deepened our cooperation in the pursuit of uh, important reforms uh, to help build uh, a stronger, better, uh, more modern Ukraine.
Пане прем'єре, я хочу сказати, що О Є С Р і Україна співпрацювали доволі щільно вже протягом декількох десятиліть, але лише в останні роки, зокрема разом із вашим урядом, ми поглибили, посилили і зробили більш потужними наші спільні зусилля. І ми зробимо і будемо продовжувати робити все можливе для того, щоб провести систему реформ, яку ви започаткували в Україні, всеохоплюючих реформ, для того, щоб посилити і покращити Україну майбутнього.
Uh, before the war started, uh, you and your government were already on the right path to reform across many important areas of public Policy, and you mentioned uh, a number of them.
Я можу сказати, що і до війни ваш уряд і вся країна знаходилися на правильному шляху в реформуванні своєї країни задля її кращого майбутнього.
Um, I've been incredibly impressed how in these very difficult circumstances you have continued to pursue reforms.
Але я можу сказати, що мене дійсно вразило те, що ви і під час війни продовжуєте виконувати не лише порядок денний з реформ, але ви утримуєте країну в робочому стані, ви продовжуєте її відновлювати, і ви працюєте задля того, щоб всі реформи були здійснені для побудови більш потужної, кращої і більш сучасної України.
Uh, you have not only been able to keep uh, public services uh, going, restoring them where they were impacted by uh, Russia's uh, war of aggression, uh, but you have continued uh, to uh, pursue the path of reform uh, to build a stronger, better, more modern uh, Ukraine. The members of the O E C D Council have recognized uh, your efforts by recognizing Ukraine as a prospective uh, member of the Organization for Economic Cooperation and Development, and by committing uh, to uh, engage in this initial accession dialogue that is now underway.
Можу сказати, що Рада О Є С Р та її члени оцінили всі зусилля, які були зроблені Україною, і надали їй цього статусу перспективного майбутнього членства в організації. А зараз ми працюємо над тим, щоб забезпечити вже початкову стадію діалогу стосовно того, щоб Україна надалі наближалася до наших стандартів і згодом стала членом нашої організації.
I also uh, can confirm uh, the official opening of the O E C D Ukraine Liaison Office here in Kiev uh, from tomorrow.
Дійсно, я можу підтвердити, що починаючи із завтра відкриється офіційний офіс нашого представництва, представництва О Є С Р в Києві, в Україні.
Uh, and indeed, we'll, we'll be having a, a formal uh, marking of the occasion later this afternoon.
Це відбудеться, як я сказала, завтра, але сьогодні вже у другій половині дня ми будемо робити остаточні підготовчі і е, інші заходи для цього.
Uh, the office uh, will start operating from the uh, embassy of uh, the Slovak Republic as of tomorrow, and we're very grateful uh, to Slovakia for making their premises available, and we're grateful to Poland, uh, Lithuania, Latvia, Romania, and Slovakia for their financial support in helping us uh, establish this office and fund the operations of this office uh, here in Kiev.
Ми хочемо подякувати посольству Словаччини за те, що вони надали свою, так би мовити, можливості прихистити наш офіс на своїй території. І ми додатково хотіли би подякувати таким країнам, як Польща, Румунія, Словаччина, Латвія, Литва і Естонія за те, що вони допомогли фінансово у створенні цього офісу і відкрили можливості для того, щоб наші колеги працювали. Я можу сказати, що наші колеги в нашому офісі будуть співпрацювати із вашим урядом над розробкою програми по країні в рамках О Є С Р, які є такі програми по країні, з тим, щоб ми могли допомогти вам досягти всіх тих пріоритетів, які поставлені в рамках програми реформ вашим урядом, і допомогти вам здійснити всю цю амбітну програму реформування за стандартами, за правилами і за принципами О Є С Р як майбутнього члена цієї організації.
Uh, through this office, uh, we will work with uh, you and your government uh, in implementing uh, a country program uh, for Ukraine, an O E C D country program for Ukraine, uh, aligned with the priorities of your government, uh, to really uh, help uh, advance uh, your reform agenda, uh, to uh, help you uh, reach and meet uh, the O E C D uh, standards and to facilitate participation of Ukraine uh, in O E C D bodies. Uh, Prime Minister, what we want to see as soon as possible uh, is a comprehensive, just, and lasting peace for Ukraine, uh, consistent with international law and consistent with the very important uh, United Nations resolution that was passed with the overwhelming support of the global community uh, in New York last week.
Пане прем'єр-міністр, я хочу сказати, що найбільше всього ми бажали би якомога швидше досягти всеохоплюючого, справедливого і довготривалого миру для України відповідно до міжнародних законодавчих актів, відповідно до тих слів, які були записані в резолюції Організації Об'єднаних Націй, яку було прийнято минулого тижня в Нью-Йорку переважною більшістю країн.
Я хочу сказати, що ми будемо робити все від нас залежне, аби ваші ем, сподівання справдилися і можна було досягти найкращих результатів для того, щоб Україна стала дійсно свободною, незалежною, відкритою ринковою економікою, яка працювала би за найвищими стандартами О Є С Р.
In the meantime, we will continue to do everything we can to support your aspiration to be the best possible country you can be, to be a free, open, market-based democracy operating at the very high standards expected of a prospective member of the O E C D. Thank you so much again, uh, Prime Minister.
І ми зробимо все для цього, все, що від нас залежить в цій царині.
It's been a real privilege to have this opportunity to engage with you here in Kiev today.
Я хочу подякувати ще раз вам, пане прем'єр-міністр, за цю можливість бути з вами сьогодні і спілкуватися особисто тут в Києві. Дякую.